Сьогодні я вирішив пограти в режим вишибала в грі Forza Horizon чотири. Хто не в курсі, це режим, в якому ви повинні змінювати свою машину на більш кращу. Шляхом пошуку автомобілів на мапі або заїздами з суперниками один на один. Що з цього вийшло, ви побачите прямо зараз. І давайте на удачу зіграємо одну призову рулеточку, щоб подивитись, що тут. Ого, а що це за лут такий цікавий якийсь. О, зараз якраз ось дограємо, бо вже сесію знайшло. Майже, майже прикольна реношка випала. Ну, а випали якісь штани. Добре. Е, сесію знайдено буде, можливо, сорок два гравці. Це чудово. Бо е, з виходом Forza Horizon п'ять в четверту, е, в четверту гру е, почали менше грати. Добре, е, Міні Купер, всі починають з нього. Хто не знає правил, це як е, битва швидкого. Так, давайте десь висадимось. Є режим в Counter-Strike, гонка вооружений. І це, типу, щось подібне, але тут можна знаходити машини, викликати гонки е- іншим людям. Я спавнився тут, тому що тут найчастіше лут трапляється. Але зараз, звісно, нічого, і ми будемо кататись на ось такому міні-купері першого рівня, поки не знайдемо щось краще. До речі, зона зужується аж сюди. Е- Це не дуже, тому що мені зараз їхати доволі довго треба. О! Лут, лут, я знайшов лут. Так, хоч би нормальний рівень в машини. Щоб ви розуміли, цей міні-купер він першого рівня, а нам третього рівня Вольво падає. Не найкраща машина третього рівня, але і непогана. Головне, безпечно. Ой. Оце коли гонка в цій місцевості, в лісі, це дуже погано, тому що будь-яке дерево, ну і ось такі мож-, можливі випадки теж не дуже. Так, я їду зараз до опонента, він відмічений стрілочкою. Я сподіваюсь, в нього е, десь теж третій рівень або другий. Бо не дуже хочеться відразу на якогось лютого типочка нариватись. Так, ось він. Рожева точечка. Давай, ну, давайте до нього реально поїдемо. Четвертий рівень! А я йому... Я йому... А, йому цей чувак гонку запропонував, прикиньте. Блін. Я хотів посражатися з ними. Ну добре, ось ще є челик один. Давайте спробуємо. До нього теж хтось їде. Я буду перший. Я буду перший.
Я буду перший. П'ятий рівень! Це погано. Це погано. Ну добре, я в принципі. Друзі, я можу зараз злитись. Ну добре, в принципі, нічого страшного. Давайте. А, в нього Audi R S, яка, в принципі, їде непогано. Добре, будемо ось тут по можливості скорочувати, бо. Фух, дуже, дуже, ду... Дуже напряжена гра. От що? Що з підвіскою? Ніби я. М. А, але в нього шанси, так сказати, більше, ніж в мене. І якщо я ще буду ось так в дерева врізатись, як я зараз, то я взагалі легко зілью йому. Але, почекайте, ми їдемо. Правда, він їде по дорозі, а я по є. Добре, е- ризикую все одно. Все одно. Ні! Ну ні, друзі, якщо б я вилетів на максимальній. Почекайте, почекайте, він врізався. Почекайте, він врізався. Да ладно! Почекайте, друзі, я ви... <laughs> Оце початок, я його виграв. Ого, я полетів, до речі, жорстко. Так, нам дають е, п'ятого рівня і четвертого. Звичайно, вибираю машину п'ятого рівня, його оцю Audi R S-ку. Е, і їдемо далі вишибати. Так, бачу челика, бачу його, бачу його. Куди буде гонка? Оце проблема. П'ятий рівень теж в нього, нічого страшного. Нічого. Куди гонка? Сюди, сюди. Швидше, давай, давай, давай. Я правильно їхав, я чомусь подумав, що він правий. Але реально сюди гонка кудись. Ну, в принципі, це для мене непогано, тому що я їду по дорозі на швидкій машині, яка, до речі, Forza Horizon п'ять, хто знає, вона другого рівня чомусь. Незрозуміло, звичайно. О, так фініш тут взагалі недалеко зараз. Зараз швиденько перемагаємо. Е, лутаємо машину шостого рівня і вже починається реально гра. Так, е, і їдемо назад, бо там були е, суперники. Можливі. Так, шостого рівня. Головне, щоб пощастило з машиною. Е, Porsche Cayenne. Не найкраща машина шостого рівня, але окей, окей. Хай. На чому він? Почекайте. Він. А, він на оцій Volvo третій всього лише, так? Давайте його підріжемо трошки. Ну добре, добре, їдемо, їдемо. Не буду нікого підрізати, бо ще сам заплутаюсь і буде взагалі погано для мене. Поки що по дорозі, спокійно. А, він, він починає зрізати, я думаю, це зря. Я думаю, він це зря робить, бо дорога, в принципі, потихеньку вивертає, куди нам треба. Так, він там запнувся, це чудово.
Це чудово, і можна вже починати зрізати. Так, тут Nissan джі ті ар був другого рівня. Нічого я не упустив прям. Так, ну я, в принципі, виграв. Машина сьомого рівня сюди, на базу. Дивимось. Опа! В мене сьогодні щось дві Audi навіть було. Це ер ес шість. Десятий! А навіщо я йому запропонував гонку? Можна питання? Ну добре, блін, він ж... Почекайте, друзі, якщо я... Ну ні, ні, ні. Почекайте, почекайте, якщо я виграю... Якщо я ви... Так, ну він доганяє. Це погано, це дуже погано. Це дуже погано. Це супер погано. Ні! А були шанси. Почекайте, він дерево врізався. Він в дерево! <laughs> Він в дерево врізався. Це ж така жесть. Я ж ви... А, я виграв, так. Друзі, це, це перша гра, і вона настільки потна. Тому що я тільки що виграв на машині сьомого рівня, машину десятого рівня, ось такий протрак. Але я хочу його змінити, в принципі, тому що, ну, машина велика, хоч вона і їде, але врізатись кудись буде дуже нескладно. Блін, блін, я проти десятого рівня, це жесть. Ні. Почекайте, він в... Він врізався. Він врізався в дім. Я такого ще ніколи не бачив, щоб я... Це, це просто краща, найкраща моя гра вишибала. Тому що тут дуже потні катки. Тут, в принципі, майже кожна катка. Е- я проти суперника вищого рівня. Так, Бугаті Вейрон, я Хуніган візьму, тому що він більш проходимий. Бугаті ще його занесе, розумієте? І буде печально. Так, фінальна зона буде кудись сюди, тому мені варто їхати направо. Давайте з ним зарубимось. Є, зона звужується, і це, можливо, вже все, вже я виграв. А, блін, а чому я це кажу? Тому що я ще не виграв і може бути неприємно, якщо я програю. Якщо я програю... Швидше, швидше. Я виграв. Ну, по ідеї, ще не вишибалу, а... Я виграв вишибалу повністю без фінальної гонки.
Це жорстко, друзі. Це прям жесть, що я вам хочу сказати. <laughs> Я такого, ну, в мене такого давно не було, щоб я зайшов в вишибало, виграв швиденько. Звичайно, лут е, з вілспіну такий собі, але ми якби не за лутом сюди прийшли, а за крутими іграми. Так, все, зараз почнеться. Ой, куди? Ні! Ні! Зараз почнеться вже вишибала і... Я сподіваюся, я виграю. Прикиньте, якщо два рази за це відео виграю, це ж взагалі буде. Ну просто жесть якась. От відчуваю, що ось тут е, парк е, всяких штучок, <laughs> назвемо його так. Ось тут буде щось круте, я думаю. Е, ну, поки що нічого не бачу, але це ще нічого не значить. Невже... Почекайте, там було, там реально було. Ось, ось, ось цей дрон, який... Ні, будь ласка. Ну хоча б тут людей нема. А то б якби в мене забрали ту, оцю машину, яка там, а вона ще якщо топового... Бачите, це шостий рівень. Ну просто, якби в мене його забрали, ну це, це epic fail був би, але ми починаємо з шостого рівня. Почекайте, це заявочка. Це прям заявочка. Непогана така. А, їдемо в зону. Я його, так, я його, скоріш за все, доганю, тому що навряд чи він знайшов щось топовіше, ніж в мене, наприклад. Так, в нього перший рівень всього лише. Куди ти поїхав? У мене сьомий рівень зараз буде. А, ер ес, як попереднього разу випала вона. Куди ти тікаєш від мене, молоденький? Їдь сюди, давай, давай. А куди він так швидко їде? Ну, я його наздоганяю, якби логічно, але... Що... Щось він шви... швиденький. Що це собі дрифт? Просто же. Йди сюди. Йди сюди. Я, звичайно, врізався, але... Будь ласка. Будь ласка. Їдь сюди, тобі кажуть. Ні, ну він, подивіться, який впертий. Я ж все одно тебе наздожену. Turn left, сюди, значить, назад. Е, окей, окей. В принципі, ви не подумайте, що я спеціально їх шукаю, просто людей не так багато. А, він просто вийшов. Окей, скоротив мене час. Не думайте, що я їх, ну, типу, шукаю спеціально, цих перших рівнів. Е, просто так попадається. Так, е, тим часом в нас ес ел ес. Е, і ось ще опонентик якийсь. Буде іронічно, якщо я наткнусь на якийсь десятий рівень. А, другий рівень — це трактор. Куди в нас буде? Ага, сюди, окей. Окей, я краще ось тут проїду. Думаю, так буде більш швидко. Він за... Він виїхав на дорогу.
Це дуже погано. Почекайте, друзі, це прям дуже погано, якщо чесно. Ну ні, ну ні, ну що це? Ну це буде просто жесть, якщо я про... Ну ні, я ще не вірю.
Turn left.
Я ще просто не вірю. Знайди якесь дерево, будь ласка. Будь ла...
Turn left.
Походу, це все. Там дерева не буде ніякого. Ось тут шостий рівень. Приблизно, звичайно. А можливо, але там точно е, синій рівень, тобто від четвертого до шостого. Це жесть, друзі. Максимально цікава серія, тому що я перший раз супер круто зіграв. Е, другий раз мене просто унизив чел на другому рівні. А оця катка, я не знаю, як завершиться. Поїхали на гору, там було щось цікаве, я сподіваюсь. Е, ну так, ніхто зі мною не заспавнився, це чудово. Це круто. Прикольно, прикольно. Їдемо відразу за чуваком, тільки обере... М, обережно.
Turn around when it is safe to do so.
Сюди кудись, правда. Так? Так, реально сюди. Фух.
In two hundred meters, turn left.
Фух. Так. Початок. Як, в принципі, як в попередній грі. Тобто я там знайшов теж шостий рівень, швиденько прокачався. І... вилетів. Я сподіваюсь, тут нема паркану. А, тут є паркан, прикиньте. А, тут був паркан. Друзі. Це...
At the roundabout, take the third exit.
Це дуже погано. Це... А, він, він теж таку помилку зробив.
Turn around when it is safe to do so.
<laughs> А, Порш ралійний, підготовлений. Чудово, в принципі. Що хочу сказати, треба виїжджати з міста, бо тут всякі оці приколи бувають, як оця стінка, яка не розрушається. Я когось бачу, друзі. <laughs> А чому в нього восьмий рівень? Можна питання? Давайте, давайте ми роз'їдемось. Мені пощастило, що йому виклик не кинувся.
In meters, turn right.
В нього шостий рівень. Окей, є шанси, друзі, є шанси. Вріжся, будь ласка. Блін, в нього машина та прикольна. В нього прям внедорожник дикий. А цей Порш не дуже їде. Оправдовування <laughs> пішли. Ну, реально, ну швидше, Порш, будь ласка. Я не знаю. Я прям взагалі не впевнений. Я його на... Я, ну, я його хоча б наздоганяю, але...
At the roundabout, take the first exit.
Почекайте. Почекайте. Почек... Друзі! Я, я вже просто їхав, ну я не знаю, в тільті такому, але я його виграв, прикиньте. Ой, куди я, я скотуюсь назад. Так, ем, така собі машина. Чесно. <laughs> Не для цієї місцевості, не для цього.
Режиму.
Turn around when it is safe to do so.
Блін, що я зробив? А от ви поясните мені чи ні? Я, я просто якусь фігню зробив, тому що там був. Ну, там дев'ятий рівень, це B M W M чотири. Ну окей, в мене якби спорткар, тому я не. Е, от поясніть, що я роблю. Добре, неважливо. Так, він думає, зараз треба зрізати. Я думаю, ще треба почекати. Він врізався. А ось тепер. А ось тепер ми зрізаємо.
four hundred meters, turn left.
А ось тепер ми зрізаємо. А ось тепер швидко. Їдь, їдь, будь ласка, їдь, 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 їдь.
two hundred meters, turn right.
Ні!
Recalculating route.
Ви розумієте м, весь жах ситуації? Тому що, ну навіщо? Ну от, от, навіщо я поїхав? Ну, там, там я, по-перше, проїхав, ми це взагалі коментувати не будемо. По-друге, навіщо я йому кинув виклик взагалі?